Було забезпечено зайнятість більше сімнадцяти тисяч людей. По-друге, до обласної служби зайнятості в минулому році звернулось більше п'яти тисяч роботодавців, які нам подали вакансій майже вісімнадцять з половиною тисяч. Ми продовжували і продовжуємо роботу по укомплектуванню їх. Рівень укомплектування склав більше шістдесяти семи відсотків. Значну увагу ми приділили створенню або розвитку власної справи через інструменти програми «Є робота». Так, в минулому році чотириста тридцять шість людей отримали мікрогранти на загальну суму біля дев'яноста семи мільйонів гривень. До створення майже дев'ятсот нових робочих місць. На цей рік, звісно, пріоритетом в нашій роботі буде надання послуг для ветеранів і ветеранок, а також сприяння і розвиток ветеранського бізнесу. Також ми будемо намагатися залучати більше молоді до участі в активних програмах зайнятості, до укомплектування вакансій та до е, самозайнятості шляхом, наприклад, отримання тих самих грантів. Бо для молоді є е, більш такі сприятливі умови. Можна отримати грант на сто п'ятдесят тисяч гривень лише за умови реєстрації як ФОПа. Е, Також ми плануємо більше охопити наших клієнтів послугами професійного навчання і підвищення кваліфікації. Плануємо вийти на рівень плюс тридцять відсотків від показників цього року. Окрім іншого, у разі прийняття відповідних змін на законодавчому рівні, ми плануємо збільшити показники щодо видачі ваучерів на перенавчання або отримання другої вищої освіти, або на підвищення кваліфікації.